Всім привіт, з вами Skinner, і ми продовжуємо бавитися у ігру Farming Simulator дві тисячі п'ятнадцять. І ось як ви бачите, я виїхав, виїхав із товарного складу, продаю тут картоплю. У мене зараз сто сімдесят дві тисячі чотириста шістдесят п'ять євро. Вражає, правда? То там щось в районі тридцяти тисяч я отримав із, із картоплі. Зараз ми їдемо знову ж таки на склад, тому що у нас ще один великий спрос. Все ж таки вирішив я відзняти серію, тому що е, ну, ну ми ж е, граємо в симулятор, все ж таки потрібно показати, як я заробляю все ж таки е, гроші, знаєте, великі суми потрібно, а ось маленькі, ну таке. І там же в нас е, підріс трошки ліс, незважаючи на те, що я промотав тільки один ще день. В ліс вже середнього розміру, тобто, коли я його посадив, здається, на чотирнадцятий день пройшло всього лиш на всього три дні. Тобто я щось думав, що він буде рости е, менш, тобто, ну, не так е, скоро. Ну, я, правда, хотів, щоб він е, ріс довго. Ну, тобто скоро, але я думав, що п'ять днів і десять днів, тобто це тоді, коли він виросте, я думаю, що ви мене зрозуміли. Так, їдемо ми, забираємо ячмінь там за скільки? За тисячу триста, тисячу триста продається на вітряній мельниці. Так, там на один і вісім, здається. Ось цей великий спрос. Так. Так, зараз буде <laughs> знову ж таки проблема е, під'їхати нормально. Ось. Так, у нас його тридцять вісім тонн. Ячмінь, ні, тридцять п'ять. Це в нас пшениці тридцять вісім. І в нас ще залишається тільки рож і пшениця, так? Тобто, ну якщо там буде якась е, великий спрос на рож або пшеницю, то це буде е, добре. Давайте ми вже прицеп тоді вже закинемо. Е, двадцять сім тонн. Так, і... Ну, загалом, тоді у нас не лишиться взагалі зовсім ніякого урожаю. Так, набрали ми і їдемо. Їдемо, тобто ми там вже не раз були. Е, зараз би виїхати нам нормально. Ось то, в принципі, е, ми вже тут привчилися до цієї ігри, щоб виїжджати. Так, і їдемо. Їдемо на вітряну мельницю. І будемо знову ж таки прискорювати час до наступного, наступного великого спросу, або коли виростуть нарешті наші сосни там.
Так, о, тут не жатка. Знаєте, ось я просто не хочу робити, рубати, не пилити е, ось ці сосни, дерева, які в нас тут є. Тому що вони нам не мішають, а краєвид вони все ж таки прикрашають, не то що ми. О, так. Їдемо. Їдемо, майже там доїхали. Так, і я так думаю, що ми можемо навіть ось німку, ось цей FORTSCHRITT продати. Тому що, ну, ми ним і так вже більш не косимо. А він хіба мені е, карту, знаєте, трошки перезагружає, воно довше. Ну, не набагато, але все ж таки грузиться. Тому непотрібної нам техніки ми будемо позбавлятися. І знаєте, яка ще техніка нам не потрібна? Тобто це той, цей Bale Trailer. Тому що ось нам вже, до речі, вистачає на поле, але ми ще не будемо купляти, тому що, ну, я хочу все ж таки, щоб підросли сосни. Так, двісті сімнадцять тисяч. Вау. тридцять п'ять тисяч за ячмінь нам дало. Це за тільки останній прицеп, напевно що. Так, і давайте ми прискорюємо час, але спочатку продаємо непотрібну техніку. Тобто, ось ми і так вже не будемо е, садити дерева. Нам не потрібен bale trailer. Е, так, Білорус, Дон. Так, це не потрібно, ось це не потрібно. І FORTSCHRITT нам цей також не потрібен. Брукс потрібен, К сімсот потрібен. Е, так. Ну, в принципі, ми вже і так не займаємося ось цими тваринами, хоча ми, можливо, ще будемо займатися коровами. Тому залишаємо поки що це. І тут у нас є моносміс. Ну, в принципі, все. І, до речі, я хочу показати вам, скільки е, усіх свиней на, на вивіз. п'ятдесят вісім і сімдесят п'ять ще так залишилося. Так, непогано. Непогано, так. Ось тут вони ось такі ось вже підросли. Так, прискорюємо. Waterstand продається зі скидкою. Так, це є в нас що? Ага. Це ось ці, ну нам і так їх не потрібно.
Нам ще це не потрібно. Так. Тут е, трошки новий день і воно, бачите, якби не забирає. Не забирає грошей вже за кредит, тому що ми його повністю розплатилися із цим кредитом. Так, і... Ну ж бо, чому ви не ростете, а? дев'ятнадцятий день, п'ятниця. Скотний ринок, срочно требується моносмісь, так? Е, ні, продати ми не будемо цю моносмісь. Ось, виросли. Виросли, і це, напевно, що максимальний розмір. То... Ну так, напевно, що. День дев'ятнадцятий, п'ятниця. То я думав, що двадцять четвертий, але... А давайте ми все ж таки промотаємо, можливо, о, ще пару днів. Колбаски кост срочно требується свині, так? О, ну, ми не можемо їх зараз продати, тому що, ну, як ви бачите, час вже не той. Хіба що зараз промотаємо двадцять сім годин і подивимось, чи буде ще ця... О, цей великий спрос. Так. О, де я? Так, свині. Ні, вже немає. Вже немає, тому день двадцятий, субота. А коли як на суботу робити, рубати нам дерева, а? Ось бачите, ось такий ось весь рядочок лісок. Він вийшов досить непоганий. І зараз, на жаль, нам потрібно його рубати. Ось так. Тут у нас трошки менше місця. І нам потрібно буде пізніше ще і ще й викорчувати пеньки, тому що, як, ну, із пеньками тут у нас не буде, можливо, ми ще колись захочемо тут садити, хоча це дуже сумнівно, тому що це забирає дуже багато часу. Та ще й ось цей bale trailer, я так зрозумів, він не для піддонів, він для цих, як це, тюків ось. Так. Зараз ми ось цей е, рядочок е, весь зріжемо, він найменший. Що тут, е, ну як, мені залишалось просто ще в піддоні ще пару дерев, тому я вирішив їх так посадити. Так, е, тут ще скільки? п'ять, так? Ну нічого, зараз будемо робити тоді щепу. Ще одну. Так, е, ну, а решта Алісу я вже за кадром е, буду тоді рубати. А хоча, можливо, знаєте, що ми зробимо?
Давайте ми попробуємо зробити доски, а? Як вам така ідея? Е, зараз тоді ми купляти не будемо цей прицеп, знаєте. Ми просто орендуємо, подивимось, як це так. Е, що буде це робити. Як. Е... Тобто це досить довго робиться, знаєте, щоб загрузити одне з бревно. І тому я не знаю, чи ми будемо продовжувати. Ми... Я просто хочу подивитися. Я протестувати так це. Там десять хвилин у нас, в принципі, ще є. Знаєте що? Орендуємо, знаєте. Так, е, де це є? Оборудовання для лісгоспу, так. Лісогосподарська серія. Якось так. Ем, не знаю, чи буфало навіть взяти. А давайте орендуємо, а? сімсот тридцять шість на годину і подивимося. Е, відвеземо там пару ось тих. Е, як це? Е, як це, блін, називається? Е, древесину. Це е, колоди ось, згадав. Згадав колоди. Так. Е, давайте нам буфало. Це буфало, я на цьому буфало <laughs> майже не їздив у ферму симуляторі. Так, е, поле ми купимо сьогодні. Шосте. А, а яке більше, шосте чи дев'яте? Ну, здається, шосте. Тому купляємо шосте сьогодні. Так, я думаю, що ми підзаробимо. І на цьому дереві і купимо ще і восьме або дев'яте поле, і нам залишиться тільки одне поле купити для закінчення цього летсплею. Тобто ми вже майже закінчили ось буфало. Е, їдемо. Їдемо так, нам, нам сюди виїжджати. Виглядає він досить солідно, тому що, ну, знаєте, все ж таки це стандартна техніка, вона дуже велика. Ось вона підходить більше на карту Кілія. Але це у нас таке, ми орендували тільки, щоб розібратися із цією технікою. Тому що, ну, якось так хочеться трошки і на стандартній, е, трошки покататися техніці. Але, а, він дуже, він дуже помало їздить. Ні, давайте ми його здамо.
Ну, тому що він, ну, дуже вже, знаєте, помало. Або хоча ще зараз давати не будемо. Подивимося на ось цей. Орендуємо. І з... А зараз візьмемо трактор із J D L C там. Зараз такий мощний дуже. Так, трактори. Ось J C B Fastrac вісімдесят три десять. Орендуємо за вісімсот шістнадцять. А Буфало ми здаємо. Здаємо, тому що, ну, навіщо нам він? Так, зараз нехай орендується тоді. Ух, пробуємо техніку сьогодні нову, знаєте. Так, де це є цей... Ага, на початку стандарт техніка завжди на початку. Так, відказатися від оренди. Так, і повертаємо на ферму. І джей сі бі, і цей прицеп. Ну, і іфо, і прицеп. Ух, так. Мені не потрібно було сідати сюди. Так, е, так, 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 і сідаємо. Давайте тоді в іфу сядемо і пересядемо вже з іфа у джей сі бі. Так. джей сі бі. Ось він такий здоровий виглядає, сімдесят один кілометр їздить. Ух. Так. Ось. Причепили і їдемо на поле. Ми там зараз будемо різати це дерево, тому що, ну, повністю його так вести. Також, знаєте, не досить буде тяжко. Так, ось зразу видно, сімдесят кілометрів їздить він. Жваво, навіть із цим прицепом, але ось що мене хвилює, так це щоб... Е, це як це? Колода наша не спала. Так. Далі у нас так. Ось тут вже є ці порізані дерева. Дерева, так. Під'їжджаємо якось так боком. Так, субота у нас. Далі восьма п'ятдесят сім, а ми вже з деревом працюємо. А? Так. Е, якось так. Зараз давайте тоді ми від е, цих е, віток ми почистимо. Так, а давайте попробуємо ціле навіть. Так, сіли. Е, якось це є. Знаєте, цією стрілою тяжко буде нам. Е, ну, це принаймні не ноутбук, це комп'ютер, тому що я грав на ноутбуці. Так це взагалі, знаєте, нереально. Оп, оп, так.
Так, а як... Ага. Ясно, але нам потрібно тільки наверх його підняти. Так, і... Так, ось так. Буду надіятись. Так, тап. Ні. Блін. Так, сідаємо на джей сі бі. Так, і зараз будемо дивитися, чи воно не випаде, а? Що мені здається, що, що воно все ж таки випаде, і нам потрібно буде десь серед дороги його шукати, а? Ну, в принципі, якщо ми будемо ось так їхати, ми будемо завжди бачити. Так, і подивимось, можливо, це навіть вигідно на доски там давати, тому що, ну, у нас є пилорама. Тобто ми там, як були, але я не пам'ятаю, чи я це знімав, як я там був, але ми там не давали ніякого, е, ніякої древесини. Тому зараз ми перевіримо. О, знаєте. А я ще навіть хочу купити цей, цю техніку. Ну, але ми вже майже закінчуємо летсплей. Ну, просто навіщо? Так, зараз щось о, трошки підтупило. Ось, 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 ось так. Спокійно. Я боюсь, що просто щоб не вилетіло. Так, ми краще через четверте поле проїдемо. Щоб не вилетіло, вилетіла колода. Тому що, ну, це буде обідно. Хоча ми її так, знаєте, зафіксували. Добре. Так. Е, е, де? А, фух. Я вже, знаєте, настрашився і не побачив її просто там. Так. Е, знаєте, якщо ми її просто порізали і поскладали, вона б, мені здається, вже давно вилетіла б. Тому все ж таки правильне було рішення, що ми її ось так взяли. Але ось там я так думаю, що там на щепу, можливо, дадуть. Вони її. Я не певний, що це доски. Хоча давайте подивимося. Е, так. М, Де це є? Тут у нас нічого такого немає. Щепа хіба що із дерева. Так, тільки щепа. Ух, фух, я вже знову ж таки настрашився, тому що, ну, все ж таки рисковано ось цим е, їздити. Тому що у нас все ж таки у будь-який момент може випасти. І знову заново це робити. Це правильне рішення, що ми взяли в оренду, а не купляли, тому що, ну, це б ми потратили всі гроші, але мали б таку техніку. Ух, так, знаєте, ух, так.
Куди я поїхав, а? Який садовий центр? Нам далі потрібно. У мене вже просто по привичці. Просто я вже в садовому центрі багато разів бував. І тому я тут багато разів просто і звертав. Так. Але нам потрібно далі. Так, далі. І тут навіть є такі, знаєте, сосни, які можна попилити. Напевно, що тут... І тут я трошки попилю. Може тут у нас дійсно такий лісок, а тут ми майже не їздимо, і я так думаю, що пейзаж ми не спортимо. Так, ось тут я так думаю, що ми можемо... Хоча ні. Е, дерево ми продавати можемо... У... Інтересно, ми тут можемо проїхати, а? Давайте попробуємо. Так, супер. Ми тут при... проїжджаємо. Так, що ми робимо? Куди нам це здавати, а? Дерево. Не тут? Ем... Ну, тут, напевно, що доски нам дають. А саме дерево куди? Тут щепа в нас. Чи це в нас із щепи робиться, а? Так. Ем... Де дерево? Продалось чи що? Ага, ні, ось воно. Це воно, здається, ні? Ем... Я навіть не знаю, чи це воно чи ні, а? Люди. Підкажіть, а? Так, і де воно нас... Де ці доски нас будуть, а? Е... Так, напевно, що це ось тут, так? Знаєте, в нас вже серія майже підходить до кінця, але е, я все ж таки хочу ще одну штуку попробувати. Е, де є в нас... Е, м, так, в, ра... в різному нема? Ось тут ж мало бути вроді би... Так, це не тут, значить, це в нас прицепи самосвалення. М Так, хочу тут е, до газону була така штука, щоб возити доски. Це доски, але ось де вона є, мені інтересно. Ну, в статичних об'єктах її немає, а? Е, противовес... Ага, напевно, що тут. А, так. Лісовоз за три тисячі сімсот, вмістимість вісім тисяч літрів. Купимо. Купимо ось це, коротше, і повертаємо на ферму. Так, і газон, і цей лісовоз. Так, і попробуємо, хочу просто подивитися, чи Ну як, чи возить воно там. І взагалі чи є в нас доски там. Так, тому що це було б цікаво, це нова. Та, нова вітка розвивання для нас. Доски. Так, хоча там, можливо, навіть і, і щепи вони можуть робитися. Що я не впевнений, але... Ну, в принципі, грошей нам не дали, а? Зараз десь буде в інзер, так? Всього ж мінус шість тисяч, так? У нас ніяких прибутків за сьогодні немає. Тому, скоріш за все, то вони далися на доски. А де ці доски продавати, а? Ось це також буде цікаво. Напевно, що на товарний склад. Я надіюсь, принаймні. Так, ось так він виглядає, цей газон. Давайте можемо розвернути. Ага, це ось так. А ну ні, нам цього не потрібно. Так, і тут ми можемо також грузити. Беремо ці колоди. Але... Ну, але це буде, знаєте, <laughs> тут маніпулятора просто немає. Цієї стріли. Так, і... Ми тут так проїдемось, скоротимо. Так, на жаль, ми через річку не можемо так проїхати. Е, просто. Так, е, зараз ми вріземось. Так, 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 спокійно, спокійно, спокійно. Давайте тоді вперед же. А, втопили техніку. Ну що це, а? Так. Вертаємо. І вертаємо. Ну, тоді закінчуємо серію і вже у минулій. Е, у минулій. Ой, який у минулій? У наступній серії ми попробуємо вже розібратися із досками цими. Чи воно взагалі, ну, чи працює, чи ні. Так, ну на цьому все, з вами був я, Skinner, всім па-па.